Всім привіт, любі друзі! Мене звати Євген, я є викладачем німецької мови у школі Deutwach. Сьогодні у нас вже четвертий урок з нуля до А1 разом з Deutwach. І на перших двох уроках ми розібрали, як правильно відміняти дієслова по відношенню до займенників. Ми навчилися будувати прості стверджувальні речення. А на третьому уроці ми вже навчилися питальні речення будувати. Ми, до прикладу, знаємо тепер, як спитатися, вона йде в школу? Geht sie in die Schule? Або ви летите в Німеччину? Fliegen Sie nach Deutschland? Або він купує вазу? Kauft er die Vase? І все би було добре, проте такі питання називаються Ja, Nein Fragen. Чому? Тому що я – це так. Ми можемо отримати на них або відповідь так, або ні. Nein. До прикладу, geht sie in die Schule? Вона йде в школу. Ja, sie geht in die Schule. Sie geht in die Schule – це доповнення. Завжди йде після коми звичайним стверджувальним реченням. Або nein, sie geht in die Schule nicht. Ні, і потім просто заперечувальне речення. І все би було окей, але ми ж хочемо інколи отримати і розширенішу відповідь. Сьогодні ми з цим будемо працювати. Ми будемо вчити питальні слова. В українській мові такі слова, як де, коли, чому, як, називаються питальними. В німецькій мові вони також присутні. Коли ми їх додаємо в наше речення, структура трішки змінюється. А також їх потрібно навчитися правильно використовувати, тому що є деякі нюанси. Але я надіюсь, що сьогодні ми це все вдосконалимо в нашому розумінні. Добре, але давайте для початку побудуємо ще декілька звичайних питальних речень. Для початку візьмемо нове дієслово для нас kochen – готувати, і попробуємо його провідміняти по відношенню до всіх займенників. Я готую. Ich koche. Ти готуєш? Du kochst. Він готує. Er kocht. Вона готує. Sie kocht. Воно готує. Es kocht. Ми готуємо. Wir kochen. Ви готуєте до множини людей. Ihr kocht. Ви готуєте. Поважна форма. Sie kochen. Вони готують. Sie kochen. Давайте запитаємося, а що ти готуєш охоче? Проте ні, ми такого ще не можемо сказати, тому що тут є питальне слово. Це пізніше. А якщо ми можемо спитатися, а ти готуєш охоче, тут немає питального слова, отже ми можемо побудувати таке речення. Як ми це зробимо? Ми на першу позицію поставимо присудок, на другу підмет і на третю вже все те, що залишається.
Kochst du gerne? Ти готуєш охоче? Чудово. І давайте дамо відповідь. Так, я готую охоче. Ja, кома, ich koche gern oder gerne. Gern або gerne можна використовувати однаково. Що так, що так правильно. А якщо ми скажемо ні, я не готую охоче. Nein, ich koche nicht gern. Ось так будується питальні речення. Надіюсь, ви собі пригадали. Продовжуємо, беріть ручку, зошит, ми почнемо вивчати нову тему. Називається вона W-fragen. Питальні слова в німецькій мові, питальні речення. Починаємо. І так, починаємо. Першим нашим питальним словом буде слово «was». Перекладається як «що». Для того, щоб вбудувати це слово в наше речення німецької мови, в наше питальне речення, нам потрібно поставити його на першу позицію. Після нього буде йти дієслово, присудок. А потім буде йти підмет. Після підмета йде все інше. Давайте приклад. Запитаємося, що ми вчимо. Питальне слово «was». Далі присудок lernen. Присудок повинен бути провідмінюваним по відношенню до підмета, тобто до wir. Was lernen wir? Що ми вчимо? Давайте зробимо складнішим. Що ми вчимо сьогодні? Was lernen wir heute? Heute – сьогодні. А давайте спитаємося, чого ми не вчимо. Знову ж таки, was lernen wir nicht? Що ми не вчимо? Добре, а давайте запитаємося, що ти вчиш. Was lernst du? Що ти вчиш? Що ти вчиш охоче? Was lernst du gern? Oder gerne, як я вже сказав трішки раніше. Gern і gerne використовуються однаково, це одне і те саме. Супер! А давайте запитаємося, що він готує часто. Часто oft. Was kocht er oft? Що готує він часто? А якщо що готує вона часто? Was kocht sie oft? Супер! Добре, а давайте спитаємося, що вони сьогодні роблять. Was machen sie heute? Що вони сьогодні роблять? А як запитатися, чого вони сьогодні не роблять? Was machen sie heute nicht? Super! Я надіюсь, вам стало трішки зрозуміліше. Зараз перейдемо до наступного питального слова у німецькій мові.
Чудово, друзі. Переходимо до наступного питального слова, яке звучить як «wo», перекладається як «де». І ми вже знаємо, що для того, щоб побудувати речення з питальним словом, нам потрібно питальне слово поставити на першу позицію, присудок на другу, підмет на третю, а все інше вже піде в кінець, тобто на четвертій позиції. І давайте спочатку запитаємося, у нас було питальне речення Kauft er die Vase, чи купує він вазу, на самому початку відео. А давайте запитаємося, де він купує вазу. Wo kauft er die Vase? Супер! А як запитатися, де вони вивчають німецьку? Вивчати lernen, німецька Deutsch. Wo lernen sie Deutsch? Супер! А давайте запитаємося, де ти живеш? Жити є два слова в німецькій мові – wohnen і leben. Давайте в даному випадку використаємо wohnen, так як воно у нас попадалося набагато рідше. Де ти живеш? Wo wohnst du? Супер! Для наступних речень нам потрібно буде додаткове слово, дієслово, яке буде відмінюватися досить дивно. Ми зараз подивимося наші займенники, провідміняємо до них слово arbeiten – працювати. І ми скажемо ich arbeite, що буде абсолютно правильно, я працюю. Але як тільки ми захочемо побудувати це слово до займенника du, ти працюєш, ми скажемо du arbeitest, du arbeitest, і якось не вимовляється, ну негарно ж звучить. Ми забрали en, додали st, вроді би все по правилам. Проте, якщо в нас немає цього звучання, для красоти звучання ми можемо додати додаткове е між закінченням та корнем дієслова. Wo arbeitest du? Zum Beispiel, де ти працюєш? Du arbeitest. Чудово. Er, sie, es. Додаємо закінчення t замість en. Arbeitet. Ну, не звучить. Додаємо додаткове е, як ми вже це вміємо робити. Er, sie, es arbeitet. Wir arbeiten. Тут все просто, нічого не додаємо. Все по стандарту. Ihr. Знову ж таки, треба додати закінчення Т замість EN. Ihr arbeitet. Чудово. Sie, як вони. Sie arbeiten. Ви працюєте. Sie arbeiten. Поважна форма. Добре, а давайте спитаємося, де ви працюєте кожного дня. Кожного дня буде jeden Tag. Wo arbeiten Sie jeden Tag? Де ви працюєте кожного дня? Чудово. А давайте запитаємося, де ти працюєш старанно. Fleißig, старанно. Wo arbeitest du fleißig? Чудово.
Друзі, я також хочу наголосити на існуванні платформи Deutwach Individual, на якій представлені домашні завдання по відношенню до кожного з наших відеоуроків на цьому каналі. Всі завдання є інтерактивними і перевіряються автоматично, а також дають вам підказки, якщо ви робите якусь помилку. Проте ми цим не обмежились. Також до кожного з домашніх завдань є додаткові правила, які ви можете розглядати і засвоїти для себе ще додаткову інформацію. Також до кожного з цих уроків є додаткові слова, які ви можете вивчати і також практикувати на практиці в зв'язці з тою темою, яку ми вивчали на цьому уроці. До прикладу, в даному уроці ми вивчали w-fragen, отже, вам будуть додаткові питальні слова, а також дієслова, які можуть бути зв'язані з цими питальними словами. Проте і цим ми не обмежились. Також на платформі ви зможете знайти слова від рівня А1 до B2 включно, які потрібно знати. Тобто там є всі слова, які потрібно знати, які потрібно вивчити. До кожної групки слів є автоматична перевірка, тобто автоматичні тести, за допомогою яких ви можете перевіряти правильність вивчення слів і взагалі коректність. Чудово, проте і це не все. Також до рівня B2, від 0 до B2 є тексти, які ви можете читати і за допомогою цього покращити свої вокабулярні знання, а також граматичну складову мови. Вокабулярні знання ви покращите за допомогою того, що читаєте текст і засвоюєте різні слова. А граматичну складову мови ви покращите таким чином, що ви бачите, ага, тут використана така граматична тема, тут така, і ви вже розумієте на практиці, як воно використовується. Потім буде простіше і самим використовувати. Це дуже корисно. Вивчення мови складається з того, що потрібно читати тексти. Це є обов'язково. До кожного з тексту, до речі, є перевірки по два завдання. Чудово, але і цим ми не обмежились. Також на платформі представлені різні завдання для всіх граматичних тем німецької мови. Тобто, якщо ви займаєтеся з приватним викладачем, до прикладу, не від школи Deutwach, вам задали домашнє завдання і вам його не цікаво робити, або ви його вже зробили, і ви хочете ще, ви можете прийти на цю платформу, ввести потрібну вам тему і виконувати домашнє завдання для цієї теми. Покращити тим самим свої знання. Це дуже круто. А ще ці завдання також перевіряються автоматично, дають вам підказки. Тому це взагалі ідеальна, да, платформа, якщо так можна назвати, ідеальна платформа для вивчення мови. Тому зараз є, до речі, 50% знижка на цю платформу, тому якщо хочете, можете купити підписку і, в принципі, радуватись життю, радуватись інтенсивному вивченню мови. Не томіть, ссылка в описі, Deutwach Individual.
І так, останнє наше питальне слово буде wer. Хто? І якщо ми питаємося хто, ми хочемо знати, хто виконує дію. До чого я взагалі це зараз говорю? А якщо ми питаємося, хто виконує дію, то значить підмета в нас не має бути, так? Хто, не знаю, прибирає кімнату, або хто робить домашнє завдання і так далі. Немає підмета. В німецькій мові буде так само. Проте до чогось відміняти наш присудок, дієслово. А дієслово ми будемо відміняти по відношенню до третьої особи однини, до er, sie, es. Давайте попробуємо побудувати якесь речення. Запитаємося, хто робить домашнє завдання? Wer macht, провідміняли до третьої особи однини, er, sie, es. Wer macht die Hausaufgabe? Чудово. А давайте запитаємося, хто не робить домашнього завдання. Wer macht die Hausaufgabe nicht? Super. Тобто ми не використали ні разу підмет, він тут не потрібний. Тобто з питальним словом wer ми не використовуємо ніякий підмет. Давайте запитаємося, хто сьогодні готує. Wer. На другій позиції в нас повинен бути присудок. Kocht heute. Хто сьогодні готує? Чудово. А давайте запитаємося, хто купує продукти. Wer kauft die Lebensmittel? Супер. А давайте ще одне речення. Хто сьогодні не працює? Wer arbeitet? Не забуваємо про додаткову «е» між корнем та закінченням дієслова, між суфіксом. Wer arbeitet heute? Хто сьогодні працює? Wer arbeitet heute nicht? Хто сьогодні не працює? Чудово! Я надіюсь, це відео для вас стало корисним і надіюсь на вашу підписку та лайк під цим відео. А також чекаю вас в коментарях, можливо, порекомендувати мені, як мені краще все ж таки знімати ці відео, як пояснювати, можливо, у вас є якісь побажання, я все буду враховувати. Тому чекаю вас в коментарях. Знову ж таки, дякую за перегляд відео, чекаю вас на наступному відео, яке буде виходити кожних 2 дня. Тобто з цього моменту кожних 2 дня буде виходити новий відеоурок з німецької мови.